Пані Олено, розкажіть, що змінюється, яка вартість біонічного протезу, ну і взагалі скільки нас бійців зараз потребують саме такого типу протезування?
Ну, насамперед, ще в 2023 році була передбачена можливість первинного протезування відразу під протезом підвищеної функціональності для високої ампутації руки. Але це була тільки, власне, така єдина опція, тобто коли було вичленення в плечовому суглобі або висока ампутація на рівні верхньої третини плеча. Розуміючи, що це не єдиний випадок, коли така відразу потрібна забезпечення виробом підвищеної функціональності, ми розширили коло таких випадків, коли без будь-яких додаткових призначень з боку лікарів відразу можна звернутися за виробом підвищеної функціональності. Це є також висока ампутація ноги, але і подвійні ампутації також. Крім того, передбачена можливість, що при будь-якому іншому рівні ампутації, навіть чи то стопа, чи то кисть, чи то лікоть, ну, будь-який рівень ампутації, як руки, так і ноги, можна відразу також звертатися за отриманням виробу підвищеної функціональності, але в цьому випадку потрібно отримати запис у висновку про необхідність забезпечення саме таким виробом. Тобто в нас є універсальна форма документу, висновок про необхідність забезпечення допоміжним засобом реабілітації. І її заповнює, цей висновок має заповнити мультидисциплінарна реабілітаційна команда, яка працює з людиною в реабілітаційному закладі, надаючи цій людині стаціонарну реабілітаційну допомогу. В складі цієї команди обов'язково залучається протезист, ортезист, і в такому великому складі фахівців вони мають провести оцінювання стану функціонування і зробити висновок, що ця людина готова відразу до протезування виробом підвищеної функціональності, і тоді первинне протезування простішим протезом не потрібне, а відразу можна звертатися за протезом підвищеної функціональності. Що стосується кількості людей, то тут, очевидно, складно сказати однозначно, бо в цьому році право на забезпечення будуть мати всі ті, хто отримали первинний протез простіший у 2024 році за загальною процедурою, якщо не будуть ні до кого так, з запитами додатковими звертатися. А крім того, це будуть ті люди, які підуть отримувати протез підвищеної функціональності первинно. Хочу звернути увагу, що у 2024-му первинне протезування отримали понад 3 тисячі наших захисників. За
Пані Олено, а скільки часу йде на всю цю процедуру і скільки бійцям доводиться чекати там своєї черги, прийняття рішення, проходження всіх цих процедур? Чому я це питаю? Тому що лікарі кажуть, що чим довше зволікати з встановленням протезів, тим складніше потім людині повертатись до функціонального нормального життя і адаптовуватись до протезу. Скільки часу займає все це?
Що стосується прийняття рішення, то мультидисциплінарна реабілітаційна команда, з якою людина мінімально в закладі працює 21 день, це мінімальний реабілітаційний цикл, але їх може бути 6 підряд, тобто це може бути декілька місяців. Вони вже на першому засіданні можуть ухвалювати рішення, тобто залежно від того, в якому стані людина потрапляє, якщо вона вже досить готова, якщо вона проводила компресійну терапію, якщо вона зажили шви, немає жодних ускладнень, вони відразу можуть ухвалювати на першому ж своєму засіданні рішення про те і заповнювати висновок. Тобто це вже залежить від того, в якому стані сама людина перебуває, наскільки швидко таке рішення буде ухвалено мультидисциплінарною реабілітаційною командою. Що стосується наступних етапів, то далі подається заява про забезпечення, і якщо ми говоримо про вироби підвищеної функціональності, то всі документи збирає протезне підприємство і подає до Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю, бо в такому випадку укладається трьохсторонній договір між Фондом соціального захисту осіб з інвалідністю, протезним підприємством, яке буде виготовляти виріб, і самою особою, яка такий виріб отримує. Тому тут важливий момент, що первинне протезування в нас забезпечується, людина сама подає документи, і там є різні шляхи їх подачі, а при, власне, виготовленні виробів підвищеної функціональності укладається трьохсторонній договір. Чому це важливо? Тому що дійсно вартість сьогодні дуже суттєва таких виробів. Мінімально це 1 мільйон гривень, максимально понад 4,3 мільйона гривень. І зрозуміло, що не всі протезні підприємства мають можливість наперед закупити такі дороговартісні комплектуючі. Тобто треба мати великий обсяг обігових коштів, щоб закуповувати їх, бо розуміємо, що багато хто з виробників працює так за передоплатою. А держава фактично первинне протезування оплачує після оплати, після виготовлення виробу. Що стосується виробів підвищеної функціональності, то тут відбуваються авансові платежі протезному підприємству, щоб вони могли закупити такі комплектуючі і щоб вони, власне, мали можливість в необхідній кількості так, всі компоненти для протезу отримувати. І в грудні була проведена передоплата по всіх укладених договорах в повному обсязі. Тому, власне, тут черг немає в контексті можливості держави фінансувати. Є, звичайно, черги в сенсі тому, що фахівців, які здатні швидко виготовляти протези підвищеної функціональності, в Україні ще не є в достатній кількості під той запит, який сьогодні існує. Так, без сумніву, в нас вже є 34 сертифікованих протезисти-ортезисти, але ми розуміємо, що не всі з них
На всю державу 34, так?
Що стосується протезистів-ортезистів, так, але вони не працюють самостійно, ще є їхні помічники і техніки протезисти-ортезисти, тобто це не один фахівець, який займається власне виготовленням, це ціла команда фахівців, які працюють для виготовлення протезно-ортопедичного виробу. Але в 2024 році 4 вищих навчальних заклади запустили магістерську програму підготовки фахівців з протезування, ортезування, і через 1,5 року, так, 2 роки триває навчальна програма, вже будуть перші випуски таких фахівців з освітою рівня магістра, бо в нас до цього моменту в нас в Україні не існувало такої професії протезист-ортезист. У нас був інженер-протезист-ортезист, якого готували в рамках інженерних спеціальностей. Зараз це є освіта.
Так, зараз архітектори, вони перенавчаються на протезистів, ті, хто хочуть. От я у Львові спілкувалася з такою дівчиною. А чи спостерігаєте ви зараз, що військові, які отримали тяжкі травми, ампутації, вони більше звертаються до благодійних фондів, їдуть за кордон, а не погоджуються йти на
Державне протезування, да.
зв'язок з державою, тому що для них це складніше?
Ну, без сумніву, ви розумієте, що якщо, наприклад, благодійний фонд пропонує тільки подати паспорт і більше нічого від людини не вимагається для того, щоб отримати протез, звичайно, що це простіше, ніж навіть зібрати мінімальний обсяг документів. Скажімо, для первинного протезування він дійсно дуже незначний. І тепер, коли запрацювали, це тільки висновок про необхідність призначення, довідка про обставини травми форми 5, паспорт і ідентифікаційний код. Все, більше не потрібно інших документів. І тепер, коли запрацювали взагалі експертні команди з оцінювання повсякденного функціонування, які замінили МСЕКи, ми цю інформацію отримуємо в електронному вигляді від систем Міністерства охорони здоров'я, і фактично в дуже простий спосіб можна подати заяву, жодних документів навіть в такому випадку не потрібно подавати ні в паперовому, ні в сканованому вигляді. На соцпорталі Міністерства соцполітики soc.gov.ua є розділ забезпечення допоміжними засобами реабілітації, подати заяву, засвідчити її КЕПом дуже просто і зручно. Але ми розуміємо, що багато людей, які цих ДЗРів потребують, все ще мають багато паперових документів. І зрозуміло, що певний етап пройде, поки вони всі не отримують своє електронне призначення. Інша річ полягає в тому, що в силу того, що люди шукають інформацію в інтернеті, дуже часто їм в першу чергу з'являється інформація від благодійних фондів. І, власне, з метою, щоб популяризувати державну програму, ми в січні місяці, буквально тиждень тому, запустили державну платформу з інформацією про протезування і забезпечення допоміжними засобами реабілітації, бо ми зараз з вами говоримо виключно про протези, але загалом програма охоплює понад 100 найменувань різних допоміжних засобів реабілітації. І ця платформа за адресою protez.msp.gov.ua, вона містить в доступній формі із посиланнями на форми документів, на способи подачі, навіть на легкий перехід на соцпортал, про який я щойно говорила, інформацію про те, як, власне, звернутися за забезпеченням і що можна отримати. Тому що Коли навіть ми ведемо мову про протез, то це ж не тільки сам протезний виріб людині потрібен. Людині дуже часто потрібно крісло колісне, якщо вона не може впродовж цілого дня пересуватися на протезах. Людині потрібні пристосування вдома, так? Це можуть бути якісь адаптовані меблі, це можуть бути пристосування для душу чи туалету. І це все треба людині одним призначенням. Людина не має ходити за кожним виробом окремо. І тому і висновок один на всі види допоміжних засобів реабілітації, і заява також одна на всі види засобів реабілітації, які хоче отримати людина.
Пані Олена, а держава бере на себе подальше обслуговування, сервіс цих протезів, тому що вони потребують і ремонту, і заміни, і там відновлення, поновлення, адаптації.
Не підходить після протезування навіть.
Тобто це, да, це не така річ, яку там один раз підібрав, встановив і все. Бо держава це забезпечує?
Так, власне, дякую, що ви зачепили це питання, бо дійсно часом люди вважають, що краще протезуватися за кордоном і їдуть туди, не думаючи про те, що це дійсно історія на все життя і дуже потрібен оцей контакт з протезистом. Особливо це дуже потрібно в перший рік користування протезом, бо в той період дуже швидко може змінюватися стан людини, людина може набирати вагу, втрачати вагу, обсяг кукси змінюється, потребує заміни куксоприймача. Держава всі ці видатки оплачує. Але просто людина, навіть якщо отримала протез за благодійні кошти, може поставити його, так би мовити, на облік в державній системі, зареєструвати його в фонді соціального захисту осіб з інвалідністю, і тоді всі подальші необхідні технічне обслуговування чи ремонти буде отримувати за рахунок коштів державного бюджету. В межах гарантійного строку експлуатації засобу буде оплачуватися заміна куксоприймача. Після гарантійний період оплачуються всі необхідні ремонти. І абсолютно точно в подальшому відбувається оплата заміни, тобто виготовлення нового виробу після закінчення строку його експлуатації. Власне, що стосується протезів, то під різні вироби є різні строки експлуатації, і коли ми говоримо про протези підвищеної функціональності, то дійсно там строк експлуатації від 3 до 6 років, але в силу того, що коли людина отримує, власне, такий первинний протез військовий, і з яким він часто повертається до служби, вони не мають можливості проходити своєчасно технічне обслуговування, так, тому що ми розуміємо, що є обмеження військової служби, з яким, ну, складно поєднати, так, такі додаткові запити, то в силу того протез зношується швидше, і тому, власне, були в таких випадках скорочені строки експлуатації по протезу підвищеної функціональності. Дійсно, зараз він згідно постанови передбачено 3 роки, і після 3 років можна звертатися за заміною цього протезного виробу.
Дякуємо вам за роз'яснення, за те, що все так розклали по поличках. Олена Кульчицька, радниця міністра соціальної політики України.
Ви дійсно глибоко в темі. Дякуємо вам за це.
Це видно.